Як виглядає ця система? Це саме остання програма, де встановлений режим Б Е. Це є й система звіра. Але не М чи двадцять чи сорок кілогерц окремо, а саме Б Е. Далі налаштування. Налаштування чутливість встановлюєте на двадцять дев'ять. Переходимо до дискриму. Дискрим раджу встановити саме другий. Переходимо в меню. Відлаштовуємо, звичайно, від перешкод. Швидкість встановлюємо обов'язково на один. І Р три це в підменю знаходиться, саме швидкості. Гучність на шість, слабкі сигнали на один. Я вам демонструю самі універсальні показники. Якщо можете ходити на два, ходіть на два. Це буде більша глибина. В принципі, це все, що пов'язано з самою налаштуванням, і доволі просто, як бачите. Далі відповідь на запитання, а де використовувати?